У нас є три основні напрямки, за якими ми зараз працюємо. Це збільшення кількості учасників програми PURL. Це програма по фінансуванню американського озброєння європейськими партнерами. І там ми провели низку зустрічей з різними європейськими країнами, які підтвердили, що вони готові доєднатися. Деякі підтвердили те, що вони будуть продовжувати наповнювати цей, цей бюджет для PURL і для того, щоб закуповувалося озброєння в Сполучених Штатах для України. Другий напрямок – це фінансування безпосередньо нашого виробництва, і ми переконували наших партнерів, і, в принципі, партнери розуміють, що простіше, швидше і дешевше фінансувати наше озброєння, тому що воно відповідає тим реаліям війни, які на сьогоднішній день ми маємо. Це і дрони, і дрони-перехоплювачі для шахедів проти російських дронів, і це і далекобійна зброя, яку ми самі вже виробляємо, і тут також є певне зрушення. Ну і ця сесія парламентської асамблеї відбувалася в Любляні, в Словенії. Там, зокрема, з прямою з онлайн включався президент Зеленський, і ми переконували в тому числі і Словенію приєднатися до програми PURL, і вона анонсувала своє приєднання до цієї програми і готовність фінансувати також озброєння для України. Окремим третім питанням, яке ми піднімали на цих зустрічах, було і створення оцього, знаєте, єдиного щита протиповітряної оборони для західної частини нашої країни, щоб ми, наша П П О інтегрувалася з П П О країн партнерів, країн-членів Альянсу, які є безпосередньо нашими сусідами. Тут є також певні зрушення, не скажу, що це питання вирішене, але е, воно вже обговорюється більш на технічному рівні. Е, і я сподіваюся, що все ж таки це рішення буде прийнято, що дозволить нам певною мірою вивільнити наші системи П П О, частину з них, да, з західних кордонів і перевести їх до центральної частини або до східної частини, тим самим більш ефективно захищати наше небо.